Перший гол за Зорю твій, вітаю тебе. Що можеш сказати з приводу того? Ну, ми розуміємо, кому він присвячений, але все ж таки.
Та дуже радий забити за Зорю, дебютний гол напередодні свята 8 березня. Хотів би привітати всіх наших жінок, свою дружину з вагітністю і головне перемога.
Три гри, сім очок, нуль пропущених м'ячів. Чудовий результат.
Та, рахую, чудовий результат. Ззаді на ноль — це головне. Є перемоги, була нічия бойова тяжка. Так що я рахую, розпочали дуже, ну, добре.